Двох посадовців Держгеокадастру судитимуть за незаконне надання у приватну власність земельних ділянок загальною площею 8 гектарів. Майже половина вкраденої землі перебуває у постійному користуванні регіонального ландшафтного парку «Приінгульський» та належить до категорії земель природно-заповідного фонду.
Екс-начальниця, вже екс-начальниця одного з районних відділів Держгеокадастру внесла до офіційних документів недостовірні відомості щодо належності земель регіонального ландшафтного парку «Приінгульський» до земель сільськогосподарського призначення. А посадовець, у свою чергу, підписав накази про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення та передачі цих земельних ділянок чотирьом громадянам.
Дії посадових осіб завдали тяжких наслідків інтересам держави на суму понад 300 тисяч гривень. Також за сприяння прокуратури у власність держави вдалося повернути два комерційні приміщення на території торговельного порту загальною вартістю 3,2 мільйони гривень та площею понад 1170 квадратних метрів.
Господарським судом Миколаївської області задоволено позови окружної прокуратури міста Миколаєва про розірвання договорів оренди двох комерційних приміщень, які перебувають на балансі державного підприємства «Миколаївський морський торговельний порт». У зв'язку з тим, що недобросовісні орендарі не сплачували оренду плату.
Тепер держава зможе вільно розпоряджатись нерухомістю з метою забезпечення ефективного використання майна та поповнення бюджету. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».